Наш девіз.
Будем іти, дійдем до мети. Будем сидіти, загинем зі світом. Бог, родина, церква, батьківщина в моєму серці.
У Карпати завітало літо,
Християнський табір знову де. Час прийшов співати і радіти. Ждуть нас гори, полони наш день. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина у моєму серці назавжди. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина у моєму серці назавжди.
Злякають
нас дощі і вітер, таборитам невідомий страх. Ми вчимося труднощі терпіти, ми ж бо табір «Юність для Христа». І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина у моєму серці назавжди. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина у моєму серці назавжди. Хай горить вогонь гірської ватри в серці таборита назавжди. Сумувати, друзі, нам не варто, сам Ісус веде нас до мети. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина у моєму серці назавжди. І хоч нелегка гірська стежина, буду я співаючи йти. Бог, родина, церква, батьківщина у моєму серці назавжди.
Стежина на Рокиту подолана, підняли всі вгору. Всі довольні, що піднялися.
Перша команда виходить і представляє себе. Назву, девіз і якийсь там ще номер.
Так, наша назва. Очікуючи Христа. Натхненні ми були, коли придумували цю назву віршиком об'явлення Івана Богослова 22.7. Ото незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І так, як ми, очікуючи Христа, ми всі його дуже ждемо. І наш девіз: Послідний час ми всі живемо, про Бога звістку ми несемо, очікуємо ми всі Христа, Він нас візьме всіх в небеса. А зараз дівчата розкажуть віршики, вони склали самі.
Очікуючи Христа, з радістю співаєм і з вірою в серці Його прославляєм. І як зірки яскраво сяєм, на нашого Христа чекаєм. В очікуванні дня, коли Він прийде, серця ми запалим і за Христом підем.
Світло світу ми даєм, Боже Слово ми несем. Щохвилини ми ростем і за Богом ми йдем. Боже Слово в серці маєм, разом з ним ми йдем і нові висоти підкоряєм.
З любов'ю і вірою до Нього прямуєм і пісню хвали співаєм, Його ми прославляєм.
З ним наша надія, з ним наша сила, у вічній любові за ним попрямуєм.
Перша команда молодці.
Наша назва. Так, хлопці, не бійтеся, це не то означає, що ви подумали. Таборити цих Карпат. Наш девіз.
Наше привітання. Привіт!
Ми раді бачити вас всіх в Карпатах, незалежно від віку, а чи статі. Незалежно від оцінки в атестаті, нам байдуже на нулі в зарплаті. Ми раді стареньким, маленьким, кучерявим і пряменьким, і лисеньким. Ми жити дружно з вами будем та перемогу.
Вітаємо. Ми є 7-ма окрема штурмова бригада імені Степана Бойка. Саме таку назву ми вибрали через те, що всім відомо, яка ситуація в Україні, тобто у нас триває війна, не дуже з легких. Але також ми підкріпилися словами нашого брата Павла, і я зачитаю їх. Нарешті зміцніться Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти відступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами і з світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши, вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, зуйтеся в готовність благовістити мир, понад усе візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Наш девіз... Секундочку. Наш девіз «У вас проблеми чи біда?»
На допомогу прийде сьома штурмова. Ми штурмуємо не все, лише гріх і те, що зле.
Привітання в нас просте, 5 хвилин і в нас все є. Будьте сильні, мужні, вірні і не здавайтеся в біді. Будьте Господу покірні, щоб коли прийде Спаситель, не лишатись в стороні. Беріть приклад з нас духовний і шторміть свої серця, щоб вони були приємні для Небесного Отця.
У вас буде кожної команди ось така банка, і ми туди будемо кидати бали. Зараз кожна команда заробила по одному балу за те, що виконала завдання дня. Ну, вчорашнє, але виконали сьогодні. Поплескайте собі.
Отут вони будуть стояти, і ви будете бачити, як вони постійно наповнюються, коли ви робите все правильно, заробляєте бали. Це бали тільки за якісь змагання, за завдання і за духовні уроки, які зараз у нас один буде. В кінці, після уроків ввечері, тобто якщо сьогодні проведемо урок, то ввечері будуть тести по цьому урокові, і яка команда набере там найбільше балів, та також отримує бал, чи там два, ми ще подумаємо, як правильно в цю копілочку. А добрі справи ми будемо записувати, і хіба що якщо там набереться вже така стопка велика, то тоді воно буде вартувати одного цього бала. Тому що нам не стане цих балів, не стане банок, якщо кожну якусь добру, приємну справу будемо так оцінювати. Вам видно? Такий у нас трохи імпровізований екран. Отже, як я вже казав, можливо, комусь уроки будуть не дуже зрозумілі, трошки заскладні, а можливо комусь навпаки, занадто простенькі, легкі, вони вже все це чули. Але, на жаль, ми зараз не в змозі зробити так кілька класів там, по віку або по обізнаності з писанням, тому що у нас тут є молодь, яка дуже довго в церкві, є молодь, яка, напевно, що взагалі мало що знає про християнство, про Біблію. Але мусимо бути всі разом, мусимо разом вчитись. Прошу віднестись до цього з таким розумінням, з терпеливістю. Уважно слухайте. Ввечері будуть, як я вже казав, будуть тести по уроку. Будуть під час уроку кілька таких нових термінів, слів, ну, може для когось нових, може вже не нових, які треба запам'ятати, якщо тепер їх не знали, тому що по них буде більшість питань. І команда, яка отримає найкращий середній результат, отримає бали у свою скриню. Отже, Ісус Христос така ключова особа взагалі в історії людства, і ми з вами, більшість з нас, напевно, що, ну, я думаю, що всі вважають себе християнами, якраз послідовниками Христа.
Ісус Христос 3,5 роки ходив по Палестині, навчаючи людей. І це, здавалося би, не такий вже великий термін, правда? Всього лише 3,5 роки. Не 10 років, не 20 років, не 40 років. Багато людей мають стаж роботи в якійсь сфері там 30-40 років. Активна діяльність Ісуса Христа всього лише 3,5 роки. Але якими насиченими вони були! Скільки уроків Він устиг дати своїм учням і всьому народові. Ці уроки були дуже влучними. Христос, такий цікавий вираз, Він вмів сказати багато не багатьма словами. Вмів сказати багато, тобто ті слова мали дуже сильний зміст, глибокий, але не багатьма словами. Він був дивовижний вчитель. І чим глибше копаєш, чим глибше досліджуєш його слова, тим більше мудрості відкривається, тим більше бачиш, наскільки Христос був розумний. Для початку нашого уроку ми відкриємо Євангеліє від Марка, 12 розділ. Будь ласка, дівчата, будете переключати мені слайди. Це дуже насичений розділ. Там є досить велика притча Христа про неправедних винарів. Там є дискусія з садукеями. Це така була релігійна група в Юдеї, які не вірили у Воскресіння, і він з ними дискутував. Там є історія вдови, яка пожертвувала 2 лепти. Думаю, всі про цю історію чули. І там є афоризм, тобто такий дуже вмісткий вираз, така як вже стало приказкою. Віддайте кесарю кесареве, а Богові Боже. Теж в цьому розділі. І кожне з перерахованого є дуже цікавою темою, про яку можна говорити дуже довго. Але ми звернемо увагу на один інший випадок. Він записаний з 28 текста будемо читати. А один з тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його, котра заповідь перша з усіх.
Добре. Добре, о!
Ми завжди зустрічаємо радо. Правда, сестра? Чи звідки?
Так. Ми здоровою душою до вас.
Я чому до вас звернувся? Тому що, в принципі,
Дорогий наш Батько Небесний, ми схилили свої голови перед Тобою і щиро-щиро Тобі заносимо хвалу і подяку за цей день. Дякуємо за те, що Ти беріг нас до цього часу. Просимо Твого благословіння на закінчення і на продовження цього дня. Просимо також благослови наш табір, даруй хорошу погоду, допоможи, щоб всі плани, які ми задумали, щоб вони здійснилися. Бережи нас.
Створив літаючі пташки, літаючі пташки, літаючі пташки, хто створив літаючі пташки, Бог. Чи що це? Така комашка, так? Тримай. Сюди. Анічка. Коли купці проходили повз них, вони витягли Йосипа і продали його.
Будь ласка, брат Андрій, доповни.
Дуже цікавий шостий текст. Христос якби доповнив, він більше для нас інформативніший, я думаю. Христос сказав, що сліпі прозрівають, криві ходять, а далі чого він йшов? Пише, що почули від Христа слово, яке він сказав, спокусилися і відійшли. Блаженна та людина, Христос хотів, і це Іванові Христос хотів запевнити, Іван. Бо, можливо, ми, коли приходимо до Бога, коли ми стоїмо за правду, і ми деколи думаємо, що Бог має так.
Все може бути, але як написано в Слові Божому, нам Христос, Бог нам не посилає тяжчої ноші, чим ми можемо знести. І тому, які би не були перешкоди, все можна витерпіти з Богом.
Дякую. Дякую, брат Іван, дійсно. Скажіть мені, незважаючи на це, що Христос не звільнив Івана і Іван загинув.